Мене звати Лена Храмцова, з вами рубрика «Цікава німецька». У нас такий неймовірний краєвид, і слова, які сьогодні хочу вам пояснити, це das Gleiche і das selbe. Я сама з ними плуталася так довго, але зараз є два приклади. Я вас хочу катапультувати у ваше минуле, коли ви навчалися в університеті, чи хто де навчався. І хто пам'ятає, були у нас проблеми такі з одягом. Йду на вечірку, немає що одягнути. Що дівчата робили? Часто вони йшли до подруги і казали: слухай, там така була в тебе спідницька, платічко чи ще щось. Будь ласка, ти можеш мені її позичити. І якщо ви взяли одну спідницю, позичили її у подруги, ви говорите, що це das selbe Rock, тобто спідниця, яку ви носите. Означає, що це ідентична річ, яку використовують дві людини nacheinander. Тобто ви одягнули цю спідничку, потім зняли і її одягнула ваша подруга. Тобто das selbe. Тепер йдемо до слова das Gleiche. Вас запросили на весілля, і ви знаєте, що ці наречені, вони трохи придуркуваті з їх традиціями, і всім хочеться, щоб дівчата виглядали однаково. Тобто ви пішли до швачки, і вона для вас пошила однакові плаття в різних розмірах, в когось L, в когось S, в когось XL і все остальне. Тобто це однакові сукні, тобто die gleiche Kleider, Kleidungsstücke. От таке порівняння. Пишіть під відео ваші коментарі з вашими прикладами. Чекаю.